Слово, що його бачив Ісая, син Амосів, про Юдею та про Єрусалим. І станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди. У цих віршах пророк Ісая передбачає піднесення храму Господнього в Єрусалимі на велику височінь, що символізує велич присутності Бога. Це означає, що буде велика привабливість та привернення до цього святого місця, і всі народи будуть стягуватися до нього, прагнучи доторкнутися до духовної сили. Це сподівання на згоду та єдність між слов'янами. Ці вірші є картиною стану єдиного світу у майбутньому, коли людська родина буде об'єднана. Вони символізують сподівання на мир та злагоду між всіма народами і культурами. І підуть численні народи та й скажуть: «Ходіть та зберімось на гору Господню, до дому Бога Якового, і доріг своїх Він нас навчить, і ми підемо стежками Його, бо вийде з Сіону закон і слово Господнє з Єрусалиму». В цьому вірші пророк Ісая передбачає майбутнє, коли численні народи прийдуть до Сіону, щоб шукати Бога та слідувати Його шляхами. Вони віддадуть перевагу вчитися від Божого закону, який буде виноситися з Сіону, і слухати слово Господа, яке буде приходити з Єрусалиму. Цей вірш виявляє Божу мудрість і благословення вести всі народи до спасіння та покою через взаємодію з Богом. І він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати, і мечі свої перекують вони на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війни. У цьому вірші пророк Ісая описує мирний та гармонійний світ, який настане під Божим владарюванням. Бог буде судити між людьми та вирішуватиме суперечки, а народи розв'язуватимуть конфлікти мирним шляхом. Замість використання зброї для ведення війни, люди будуть перетворювати свої інструменти бойового вогню в знаряддя для розвитку та плодоносної роботи, як от мечі на леміші та списи на серпи. Цей вірш вказує на зміну цінностей та пріоритетів людей, коли вони відмовляться від насильства та будуть навчатися жити в мирі й згоді.
Доме Яковів, ідіть і попростуємо в світлі Господньому, бо ти був покинув народа свого, дім Яковів, бо повні безладдя зі сходу вони, та ворожбитів, немов филистимляни, і накладають із дітьми чужинців. У цих віршах пророк Ісая закликає народ Ізраїлю, нащадків Якова, жити відповідно до законів і волі Господа. Він зауважує, що через гріхи та беззаконня народ Ізраїлю втратив благословення Боже та перебуває в стані безладдя та відданості чужинцям. Згадуються негативні звички і впливи, що призвели до віддалення від Бога та порушення співчуття та справедливості між людьми. Пророк закликає народ очистити своє серце, покаятися за гріхи та повернутися до Бога, щоб знову жити в світлі Його присутності та благодаті. І наповнився край його сріблом та золотом, і немає кінця його скарбам. І наповнився край його кіньми, і немає кінця колесницям його. У цьому вірші пророк Ісая говорить про процвітання та розкіш, які народ Ізраїлю надбув через свої багатства. Він описує, як вони нагромаджували срібло, золото, коней та колесниці, не маючи меж для своїх скарбів. Пророк використовує ці образи для показу того, як народ Ізраїлю захопився матеріальними благами та розкошами, віддаючи перевагу цим земним скарбам над духовною розкішшю та відносинами з Богом. Він закликає народ не забувати про важливість духовних цінностей та правильного життя перед Богом, незважаючи на матеріальний успіх. І наповнився край його ідолами, він кланяється ділу рук своїх, тому що зробили були його пальці, і поклонилась людина, і чоловік упокорився, а ти їм не даруй. У цих віршах пророк Ісая продовжує описувати гріхи та відступлення народу Ізраїлю. Він критикує народ за те, що вони відвернулись від Бога та замість цього віддавали своє поклоніння ідолам, які були створені руками людей. Вони стали вбачати в цих ідолах своїх божеств та віддавали їм поклоніння замість служби і поклоніння істинному Богу. Ізраїльтяни замість того, щоб віддавати шану Богу та дотримуватися Його заповідей, впавши в ідолопоклонство, стали служити мануфактурним ідолам, створеним власноручно. Пророк закликає до покаяння та відречення від ідолів, оскільки таке поклоніння є безплідним та несприйнятним Богом. Ці вірші показують, як важливо залишитися вірними Богу та не дозволяти матеріальним благам або іншим ідолам займати перше місце в нашому житті, оскільки лише відносини зі святим Богом можуть дати справжнє значення та щастя людині.
Іди в скелю і сховайся у порох від страху Господнього і від пишноти його величі. Горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня. У цих віршах пророк Ісая описує День Господній, коли Бог з'явиться для суду і справедливості. Ці вірші вказують на те, що величезний та владний Бог не терпить гордість та високомір'я людей. Вони закликають до покори та покаяння перед Богом, оскільки тільки Він є по-справжньому великим та височайшим. Пониження гордості людини та обниження її високості перед Богом є необхідною умовою для відносин з святим. Пророк застерігає, що в той день, коли Бог з'явиться у всій своїй громаді та величі, горді очі та самовпевненість людини будуть покарані та знищені. Тільки Бог буде високим та величним, а всі інші підпорядкуються йому. Отже, ці вірші нагадують нам про важливість покори перед Богом та пониження високомір'я і гордості у наших серцях. Справжня велич Господня вимагає покори та покаяння перед Ним. Бо настане день Господа Саваота на все горде й високе, і на все висунене, і понижене буде воно, і на всі кедри ливанські, високі та висунені, і на всілякі башанські дуби, і на всі гори високі, і на всі згір'я піднесені, і на всі башти високі, і на всі мури стрімкі, і на всі кораблі із Таршішу, і на все, на що дивимося пожадливо. У цих віршах пророк Ісая описує настання Дня Господа, коли Бог прийде поставити суд і справедливість. Вони розповідають про те, що День Господа Саваота настане для всього гордого та високого у світі. Все, що підвищене та висунене, буде понижене перед Богом у цей день. Пророк згадує різні високі об'єкти, такі як кедри ливанські, башанські дуби, гори, башти, мури та кораблі із Таршішу. Це символізує владу, силу та високомір'я людей і націй. У день Господа ці об'єкти будуть піддані суду та понижені, показуючи, що тільки Бог є праведним та великим усередині його створінь. Ці вірші допомагають нагадати нам про те, що навіть найвеличніші та наймогутніші об'єкти у світі підпорядковані владі та суду Божому. Вони показують потребу покори та покаяння перед Богом, а також покарання за гордість та високомір'я.
І понизиться гордість людини, й обнижена буде високість людей, і буде високим сам тільки Господь того дня, а божища зовсім минуться. У цих віршах пророк Ісая продовжує описувати настання Дня Господа, коли Бог поставить суд і справедливість на землі. Він говорить, що гордість і високомір'я людей будуть понижені, а високість лише Бога буде возвеличена у цей день. Пророк наголошує на тому, що тільки Господь буде високим та возвеличеним у цей день, підкреслюючи, що лише влада та могутність Божа є справжньою та великою. Гордість та високомір'я людей будуть понижені, щоб виявити Божу велич та перевагу. Також ці вірші вказують на те, що будуть знищені божища, що символізує відхід від культового божества та ворожих обрядів у цей день. Це може бути спрощеним як прихід нового дня, коли лише Бог буде велетенський усередині всього створіння, а всі інші сили й об'єкти, що піднімалися проти нього, будуть понижені та обнижені. І вони підуть до скельних печер та до пороху в ями від страху Господнього і від пишноти його величі, коли прийде він острах збудити на землю. У цьому вірші пророк Ісая описує стан людей у день приходу Господа, коли страх і трепет перед ним владне всіма, хто живе на землі. Люди будуть шукати притулку в скелях та ямах, щоб сховатися від Божого гніву та величі, яка навіює їм страх. Цей вірш підкреслює непередбачені наслідки для тих, хто не покоряється Божій владі та волі. Велич і могутність Господа надто великі для того, щоб їм можна було протистояти. І лише ті, хто шукає притулку в ньому, можуть знайти безпеку і спокій. Цей вірш підкреслює важливість покори й послуху перед Богом і вчить, що тільки через віру та покору можна уникнути страху Господнього та отримати його милість і захист. Покине людина того дня божків своїх срібних і божків своїх золотих, що собі наробила була, щоб вклонятись кротам і кажанам, щоб піти у печери й розщілини скельні від страху Господнього і від слави величчя Його, коли прийде він острах збудити на землі. Відкинься ж собі від людини, що віддих у носі її, бо за що її поважати? У цих віршах пророк Ісая також описує реакцію людей на день приходу Господа. Люди кинуть свої срібні та золоті ідоли, які вони зробили для поклоніння, і звернуться до печер і розщілин скельних, щоб сховатися від страху Божого гніву та величі. Таким чином Ісая показує, що в день суду і страху перед Богом усі людські ідоли та містифікації виявляться безсилими і не зможуть захистити від Божого гніву.
Люди будуть відкидати свої статуї та образи, оскільки ці штучні створіння нічого не можуть протиставити силі й величі Господа. Пророк закликає людей відкинути свої ідоли та відвернутися від будь-яких створінь, що заважають їм звернутися до Бога. Він підкреслює важливість відданості та поклоніння тільки Богу, оскільки тільки Він може забезпечити спасіння та безпеку у день суду.